Чим запам'яталася Страсна п'ятниця усім закарпатцям, мої колеги розкажуть вам уже за мить. Однак на початку головні теми випуску. Вугілля дешевше, місцева сировина за доступною ціною. Занедбаний стан на центральній вулиці Ужгорода тротуари потребують ремонту. Рекламна атака замість архітектури – оголошення та вивіски. Доля ліхтарів. На Рахівщині проблема з вуличним освітленням. Проти штучності. Церква закликає закарпатців звільнити кладовище від неживих вінків. Великодня виставка. У Виноградівському історичному музеї місцеві жителі презентували свої писанки. Мистецька драбина. В Ужгороді читали вірші для гарного настрою. Подарунок для творчості. Пісочні витвори особливих дітей. Україна опустилася до рівня Замбії і Південного Судану. Наша держава за рівнем свободи за минулий рік ледве втрималася в категорії частково вільних. Усього в рейтингу сто дев'яносто сім досліджених країн територій. Україна, Замбія і Південний Судан стали останніми в цій категорії з рейтингом у шістдесят балів. Далі йдуть невільні країни. За словами експертів, це спричинила політизована процедура отримання ліцензій на цифрове мовлення, через яку ціла низка незалежних станцій втратила свої ліцензії. Крім того, минулого року в державних засобах інформації відбувалися зловживання на користь провладної партії регіонів під час парламентських виборів, а також зростання загроз і нападів на журналістів у передвиборчий період. Найгірше становище у світі в Північній Кореї і Туркменістані. Місцева сировина за доступною ціною. Через постійне здорожчання блакитного палива люди все частіше схиляються до використання альтернативних видів енергії. Закарпатська область не може похизуватися повномасштабним впровадженням сонячних систем опалення. Тим часом на Іршавщині з місцевого кар'єру добувають буре вугілля і задешево продають. Здавалося б, епоха вугілля давно минула, однак мої колеги доведуть вам протилежне.
На Ільницькому родовищі бурого вугілля видобуток ведеться не одне десятиріччя. Зараз природне паливо добувають виключно відкритим способом, з глибини десяти і більше метрів на площі близько чотирьох гектарів.
Это молодой уголь, который похож на дерево. Если мы обратим внимание, то структура дерева у нас видна на каждом куске угля. То есть это, на мой взгляд, не лигниты, а есть старое дерево. Это очень выгодный продукт для компаний, которые занимаются экосбережением.
З кожним роком підприємство модернізує техніку, що дозволяє збільшити видобуток вугілля та знизити кінцеву ціну.
Об'єми у нас були раніше такі дванадцять, п'ятнадцять, сімнадцять тисяч на рік. Зараз після модернізації производства, яке зараз происходить, йде около двохсот тонн На годину планується робити добичі давати.
Основний споживач ільницького вугілля – західні сусіди. На внутрішньому ринку палива залишається, точніше залишалося не так і багато. За останній рік-півтора обсяг вугілля, проданого на місці, збільшився. Про це свідчить кількість нових торгових точок в області.
То есть э, по такой цене, я думаю, что вряд ли поставят нам Львов, по, по такой цене, я думаю, что вряд ли поставят нам Донецк.
Сейчас, по-моему, такое время, когда нужно э, уже на чем-то экономить. И мы хотим дать возможность людям экономить именно на э, отоплении, грубо говоря.
Переорієнтація на місцевого споживача, переконаний директор, дозволить підприємству зайняти лідируючі позиції в області. Все тому, що за останні роки зростають ціни на блакитне паливо. Цього року теж обіцяють суттєве підвищення вартості імпортного газу.
Если, допустим, отопление газом на тысячу кубов составляет четыре тысячи семьсот гривен, ориентировочная цена газа, то если топить нашим углем, то это будет цена в пределах две тысячи — две тысячи триста гривен.
Подвійна економія на паливі суттєво знизить залежність людей від норовливого газового ринку. Якби закарпатське вугілля у бюджетних установах використовували наповну, то за окремими підрахунками можна б заощадити щонайменше вдвічі, кажуть економісти.
Вулицю Швабську в Ужгороді повністю відреконструювали. Тут відремонтували дорожнє покриття, інженерні комунікації та висадили дерева. А от про тротуари чомусь забули. То чи можна вважати вулицю повністю відновленою, дізнавалися мої колеги.
Довгоочікуваний ремонт вулиці Швабської зроблено, проте за пішоходів забули. Деякі ділянки тротуару залишаються у жахливому стані.
До реконструкції вулиць входить не лише асфальтне покриття дороги, але й відновлення тротуарів. На вулиці Швабській про це чомусь забули.
Минулого року почалася повна реконструкція. Обіцяли, що зроблять до серпня, до двадцять четвертого серпня не зробили, потім до вересня, потім до жовтня. Сьогодні вже маємо початок травня, Пасха скоро, а тротуарів як не було, так і нема. При тому, що, пам'ятаємо, в ході виборчої кампанії Погорєлов, він окремо зобов'язувався звертати увагу на відновлення тротуарів. А тротуар по Швабській один з таких центральних, де дуже великий потік людей йде, але це все залишено на призволяще. Дорогу зробили, а про тротуари забули.
Привести тротуари до ладу повинні приватні підприємці. Вони перед власними закладами пішохідну зону виклали різнокольоровою плиткою.
Говорилося, що от, хай підприємці самі зроблять біля себе. Ну, добре, якийсь підприємець біля себе зробив, хтось не зробив. І тепер у нас така шахматна дошка. Хоч е, мерія, якщо б була в цьому зацікавлена, зібрала б всіх підприємців, разом спільно обговорили б, взяли і за тиждень зробили. А це, виходить, що ще три роки чекати ужгородцям, поки кожен там як зробить біля свого магазину.
Тротуаром, якого фактично нема, люди майже не ходять. Кажуть, краще пройтися по дорозі, рух на якій ніхто не відміняв.
На Закарпатті оживилися кишенькові злодії. За міліцейською статистикою, з початку року в області скоїли вже більше вісімдесяти кишенькових крадіжок. І ця невтішна цифра зростає практично щодня. Найчастіше щипачі обирають своїми жертвами жінок та осіб похилого віку. Найбільші місця ризику – переповнений громадський транспорт, ринки і магазини. За цей тиждень пограбували трьох жінок. В жительки Виноградівщини на автовокзалі в Ужгороді кишенькові злочинці поцупили гаманець із двома із половиною тисячами гривень. Також пенсіонерка зі Сваляви на ринку залишилася без своєї тисячі гривень. І ще одну жінку обікрали на дві з половиною тисячі гривень в одному із магазинів Сваляви. Потерпілі, виявивши пропажу грошей, звернулися із заявами до міліції. І крадіїв наразі розшукують. Рушійна сила торгівлі вбиває навколишнє середовище. Рекламу ми бачимо щодня, та навряд чи хтось замислюється, скільки природних ресурсів рекламодавці просто пускають на вітер. Екологи стурбовані, листівки роздають, розвішують, розклеюють і цим самим поволі вбивають планету. Адже чверть відходів на землі – це використаний папір, без якого цілком можна було б обійтися. Як ставляться до засилля брошур закарпатці, дізнаєтесь в наступному сюжеті.
Виробництво паперу займає четверте місце в списку причин глобального потепління, хоч сам по собі папір екологічно чистий матеріал та виготовляють його із допомогою суцільної хімії.
При е, одержанні целюлози, яка базується на сульфітному та сульфатному способах е, переробки деревини, а також відбілювання напівфабрикату хлором, звичайно, що забруднюється довкілля, оскільки в стічні води попадають сульфати, хлориди.
Переробці віддають лише незначну частину матеріалу, тоді як одна тонна вторинної целюлози зекономила б двісті сорок літрів пального, чотири тисячі кіловат енергії та сімнадцять дерев. Втім, найбільше турбує необдумане використання ресурсів, наприклад, на рекламні цілі.
В Штатах для реклами щорічно використовують близько чотирьох мільйонів тонн паперу. Це приблизно десять кілограм паперу на кожного мешканця штатів. І малого, і старого, тобто незалежно від віку. В Україні, звичайно, що ці розміри трохи менші, але вони також є і набирають обертів.
Пані Ярослава каже, один кілограм такої продукції коштує людству сто літрів води. До цього треба додати фарбу та хімікати, що використовують при виробництві. І все це щодня перетворюється на сміття.
Пройшовши по центральній вулиці бодай двісті метрів, можна назбирати щонайменше три види рекламних буклетів. Це із м'якого паперу, із глянцевого, що ще більше шкодить навколишньому середовищу. Але найбільший парадокс у тому, що їх навіть не читають. дев'яносто відсотків просто викидають у смітник.
Якщо чесно, викидаю.
Якщо в плані використання паперу, то, можливо, це дійсно не має сенсу.
Я її викидаю в сміття. Ну, якщо смітника рядом нема, приходиться викидувати на вулицю, а це вже погано.
Самі рекламодавці також не гребують нічим. Рекламу клеять де можна і де не можна, сунуть до рук перехожим, роздають по поштовим скринькам, а подекуди й зовсім кидають прямо під двері.
Звичайно, вона багато сміття надає місту.
От і виходить, паперова реклама перестала бути двигуном прогресу і не приносить нічого, окрім нищення природи та бездумного використання ресурсів. Однак замінювати її бодай на сітілайти ніхто не поспішає, хоч це екологічно безпечніше, але й на порядок дорожче.
В Ужгородському СІЗО стало на сто п'ятдесят мешканців менше. Через прийняття нового кримінально-процесуального кодексу головну закарпатську тюрму заповнюють усе рідше. Переважна більшість перебуватиме під домашнім арештом. Інших тримати в СІЗО більше двох місяців не можна. Зараз в Ужгородському СІЗО близько чотирьохсот чоловік тимчасово затримані до рішення суду. Окрім того, сидить у цьому закладі тридцять один довічно ув'язнений. Освітлені дороги у віддалених гірських селах радше виняток, аніж належне. Населені пункти, які розраховують переважно на державні дотації, власними силами встановити вуличні ліхтарі просто не можуть. Як вирішили цю проблему в селі Косівська Поляна, дивіться в сюжеті.
Незаасфальтована вузька дорога. З одного боку річка, з іншого густа рослинність. Для того, аби дістатись до присілка Березів, жителям Косівської поляни доводиться ходити або їздити цим зигзагоподібним шляхом. Однак, якщо раніше без кишенькового ліхтарика пройтись дорогою наважились хіба що сміливці, то відколи встановили вуличні ліхтарі, кажуть селяни, шлях до присілка став набагато безпечнішим.
Дуже добре, що в нас з'явилося світло. Люди не бояться ходити в темноті.
Яке то в таких селах, як ми, гірських, не освітлюється нічого, все в темноті. Діти в ході вечором йдуть, це навіть говоримо за ту дискотеку, треба зайти їм, все це освітлення. Це дуже є добре на село.
Освітлювати вулиці Косівської поляни розпочали кілька місяців тому, розповідає сільський голова. Допоміг з придбанням та встановленням вуличного освітлення народний депутат України Василь Петьовка.
В цьому місці вони встановлені між селом нашим і присілком Березів. Це таке складне місце через свій рельєф, і тут немає будинків, немає жодного освітлення, і вулиця дуже звужена, небезпечне місце для проїзду. Навіть одного разу тут стався нещасний випадок, коли підвода з кіньми з'їхала в річку вночі, в темний час доби, і навіть загинув хлопчик чотирирічний.
На сьогодні встановлено майже двадцять ліхтарів. Ще двадцять, які вже закупили, встановлять у найближчі дні. Аби освітити всі вулиці населеного пункту, згодом кількість ліхтарів планують збільшити до двохсот. Як не витрачаючи з місцевого бюджету жодної копійки, забезпечувати світильники електрикою – питання також уже вирішене. Питання вуличного освітлення в селі Косівська Поляна вирішили дуже просто. Як безкоштовне джерело енергії тут використовують силу гірської ріки. Річка Кісва своїми водами наповнює трубу. Далі під тиском вода проходить через турбіну. Таку просту, стару та усім відому технологію отримання енергії вирішили використати і в Косівській Поляні.
У дві тисячі восьмому році наша сільська рада взяла участь у всеукраїнському конкурсі проєктів та програм розвитку місцевого самоврядування. І Державний фонд підтримки органів місцевого самоврядування виявив раду переможцем, одним із переможців, і нам виділили кошти для Втілення такої нашої ідеї, як освітлення вулиць села за допомогою власної виробленої енергії.
Будівництво міні-ГЕС обійшлося в сто тридцять тисяч гривень. Економічний ефект, кажуть місцеві, з'явиться трохи пізніше. Сподіваються жителі, що і в період тривалих опадів турбіна стане в пригоді. Позаяк руйнівну силу води турбіна буде контролювати та ще й перетворювати її на енергію.
Попереду не менш цікава інформація, тож далі дивіться про таке. Великодня виставка. У Виноградівському історичному музеї місцеві жителі презентували свої писанки. Мистецька драбина. В Ужгороді читали вірші для гарного настрою. Подарунок для творчості. Пісочні витвори особливих дітей. Штучні квіти здатні забруднити навколишнє середовище. Екологи та священники закликають закарпатців забути про вінки зі штучних квітів, які хоча і коштують відносно недорого і стоять довше, однак які після утилізації залишають неабиякий слід у повітрі. Чи готові краяни відмовитися від штучних вінків, дізнавалися наші кореспонденти.
Пані Юдіта намагається кожного тижня принести на цвинтар свіжі квіти. Та зізнається, без шкоди для довкілля доглядати за могилами може тільки в теплі пори року.
Перевагу передаю живим квітам, але якщо на зиму брати віночки такі маленькі, я не беру великі, щоб не більше не, не загажувати природу. Ну, я тоді мушу брати такі пластикові, але я більше все тільки природним цим живим квітам передаю перевагу.
Зараз на могилах і справді можна побачити багато щойно висаджених живих квітів, часто поряд з ними пластикові вінки. Їх кількість збільшується під час свят.
Вінки частіше купляють на перше листопада. Це в нас на Закарпатті, на Україні ритуальний такий день, що ходять люди, облагоражують могили і, як традиція, палять свічки і несуть вінки на могили.
Для багатьох людей такий спосіб пом'янути померлих оптимальний, адже вінок сьогодні коштує від двадцяти до ста двадцяти гривень і не псується досить довго. Та священнослужителі категорично проти пластикових вінків і бачать інші варіанти вшанувати померлих.
Головне, чим християнин має пам'ятати про свого ближнього, це є молитвою. А при цьому християнин може використовувати будь-що, що не порушує Божі заповіді. Використання пластикових вінків і пластикових квітів – це є порушення першої Божої заповіді, яка каже «не вбий». Ми цим зашкоджуємо навколишньому середовищу. Бо той, хто приносить цей, цей вінок, не обов'язково, що він його потім забирає звідси.
За кордоном така практика вже давно заборонена, адже яким би чином не утилізували вінки, вони виділяють шкідливі сполуки, в тому числі і діоксини, які мають канцерогенну дію і, відповідно, спричиняють розвиток різних захворювань. Та свідомі закарпатці бачать ще й іншу причину відмови від пластику.
А живі квіти є живі квіти.
Прогрес не стоїть на місці і, можливо, вже скоро на заміну пластику з'явиться щось інше. Та поки цього не сталося, варто пам'ятати. Христове Воскресіння – це свято життя, а його символ – не мертва пластикова квітка, а жива рослина.
Пісочна, або як її ще називають, сипуча анімація виникла як вид мистецтва недавно та вже встигла захопити багатьох творчих людей. Завдяки одній із закарпатських майстринь тепер сипучим мистецтвом можуть займатися і мукачівські діти з обмеженими можливостями. Щирий подарунок для особливих дітей бачила наша знімальна група.
Ідея подарувати стіл для пісочної анімації вихованцям обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями виникла випадково. Майстриня Юлія, що займається пісочним мистецтвом понад рік, вирішила придбати більш професійний новий стіл. А щоб тренувальний пристрій не припадав пилом в гаражі, дівчина подарувала його центру.
По-перше, я познайомилася з тим, що твориться тут <clears throat> всередині. У них дуже багато різних творчих поробок. Вони там типу, картинки створюють, прикраси, навіть гончарні вироби. А, тому доповнення до їхньої творчої майстерні буде доречним.
Стіл для пісочної анімації і дійсно є доречним подарунком, адже діти з функціональними обмеженнями, виводячи малюнки на піску, розвивають свою фантазію, стимулюють творче мислення та просто цікаво проводять своє дозвілля. Подарований Юлею стіл не з найдорожчих, тому що дівчині виготовили його для тренувань. Проте радості у дітей хоч відбавляй.
Ці діти дуже потребують нашої уваги, любові. І, по-перше, це і психологічні такі моменти, і для здоров'я дітей.
Після майстер-класу від Юлії всі охочі могли спробувати створити свою сипучу анімацію. Дітям цікаво малювати піском, бо картини в цій техніці виходять легко і швидко. У процесі малювання дитина фантазує, у неї формується смак, одночасно тренуються пальці, розвивається посидючість, з'являється впевненість у собі. Діти захоплені новим видом мистецтва і дуже задоволені.
На площі Театральній в Ужгороді не малювали, а читали. Всі охочі могли продемонструвати своє декламаторське мистецтво в самому центрі міста.
Крокуйте по мистецькій драбинці. Так закликали організатори перехожих, яким за прочитаний вірш на прикрашеній драбинці давали цукерки. Мета акції – передати людям гарний настрій після важкого робочого дня.
Ми планували, так би мовити, бомбарданути літературою, тобто мистецька драбинка, щоб у нас читали вірші актори, щоб це все супроводжувалося пантомімою і розповсюдити, так би мовити, на все місто вірші сучасних авторів.
Захід проводиться вперше в Ужгороді і, за словами організаторів, в Україні в цілому. Мистецька драбинка – це не просто літературне, але й театральне дійство. Театралізовувати вірші допомагали пантоміми.
В Ужгороді це вперше, в принципі, і в Україні таких заходів подібних, ну, можливо, були, але ми про них насправді не чули. Про те, щоб от, ну, вірші відомих поетів читали отак в центрі міста, і щоб, ну, пантоміми виступали, і театрали, які будуть читати ці вірші так по-своєму, передаючи це все рухами і певними жестами. То такого, в принципі, ну, в Ужгороді такого ще точно не було.
Після вуличних читань організатори з всіма охочими перемістилися в затишне приміщення, де читали вірші запрошених письменників Анни Малігон і Юлії Мусаковської. Пантоміми ж допомагали передавати вірші рухами.
Традиційно напередодні Великодня наші журналісти відправляються на ринок, аби проконтролювати ріст цін на ті продукти, які входять до святкового кошика. Оскільки він цього року обійдеться закарпатцям, дивіться далі.
Останні роки нарікання на ріст цін стали звичними. Закарпатці скаржаться, зарплати не підвищують, а ціни ростуть як на дріжджах. Особливо це помітно напередодні великих свят.
Дуже дороге. Ви знаєте, дуже-дуже. А так як пенсіонерам, то то ще важче.
Подорожчали, подорожчали. Капуста, яка була, та ще дорожча, все дорожче.
За декілька днів до Пасхи вже традиційно ми перевіряємо ціну святкового кошика. Минулого року на великодні смакування ми витратили триста шість гривень вісімдесят копійок. Купили кошик за шістдесят гривень, оскільки він у нас уже є, віднімемо ці гроші від загальної суми. Тож за саме наповнення ми заплатили двісті сорок шість гривень вісімдесят копійок. У жителів обласного центру ми запитали, що ж вони кладуть у свій святковий кошик.
Кладу перше пасочку, а потім кладу яєчка, писаночки кладу.
Хрін, ковбаску, паску. Паску, писанки, ковбасу, сир, все.
Такий самий стандартний набір, як і минулого року, покладемо до корзини дві тисячі тринадцять. Першою в кошику М-студіо з'явиться паска. Солодка, несолона, велика, мала, вибір є.
Добрий день, пані. Ми хочемо купити пасочку. Скільки у вас коштує цього року?
Ось і перша покупка – шістнадцять гривень з гаманця. Йдемо далі. Натрапили на хрін. Всього нічого, п'ять гривень за один корінь. Нам досить одного, аби в кошик покласти. Далі зупинились біля молочного прилавку. Тут придбаємо яйця, сир та масло.
Скажіть, у вас домашні яєчка? Домашні. Скільки коштує?
десять яєць, грудка сиру й двісті грам масла, ще п'ятдесят гривень мінус. Не обійтися без ковбаси та шинки. Домашня ковбаса вісімдесят п'ять гривень за кілограм, шинка від дев'яноста до ста двадцяти. Ми купили по дев'яносто. Придбали ми також свічку, півлітра домашнього вина, декілька шоколадних прикрас. Щодо ціни на кошик, ціна на невеликий коливається від шістдесяти до ста п'ятдесяти, від п'ятнадцяти до п'ятдесяти маленький. Тож усе необхідне ми купили. Пора підрахувати, скільки ж грошей не стало в гаманці. Нескладний підрахунок і результат – двісті дев'яносто дві гривні за паску, десять яєць, по кілограму шинки, ковбаси, грудку творога, масла, декілька шоколадних прикрас, свічку, вино, хрін. І це тільки наповнення кошика.
Ну що ж, пасхальний кошик для телеканалу М-студіо готовий. Ми придбали стандартний набір. Пасха, ковбаска, шовдер. Наповнення кошику дві тисячі тринадцять дорожче від минулорічного на сорок п'ять гривень двадцять копійок.
Великодня виставка в історичному музеї. У Виноградові представили публіці різноманітні писанки з глини, тканини, паперу та бісеру. Про виставку писанкових колекціонерів дивіться далі.
На виставці представлені вишивки, кераміка, творчі роботи на великодню тематику, виконані з природних матеріалів. Тут експонують писанки із глини, тканини, паперу та бісеру. Творці вклали у доробки частинку своєї душі, тому й виставка вийшла радісна і світла.
Я ж досліджую вишивки Виноградівського району, і орнаментація на цих писанках є інтерпретація орнаментів з вишивок нашого району. А знову ж глинок використовую жовту і червону, я їх там співставляю, ну а біла йде як декор.
У приватній колекції пані Майї, окрім писанок, чимало багато пасхальних атрибутів з тих місць, де вона побувала. Має також чимало речей, які дарували друзі і рідні.
Писанки у мене дуже багато із Франківщини, місцеві, із Хуста, із Виноградова. Є писаночка і зайчик із Румунії.
Колекцію писанок з Івано-Франківщини, своєї малої батьківщини, представив пан Петро. У його приватній колекції більше сотні писанок. Найдавніша із них із шістдесятих років минулого століття.
Почалося це з того, що в шістдесят шостому році літом, коли ми з дружиною були у Косові, я із Косівського району родом, з села Старі Кути, значить, ми в магазині купили першу писанку, це в шістдесят шостому році, це була писанка села Космач, суто гуцульського виду, значить, писанка. І з того часу я почав кожен рік привозити сюди писанки.
На виставці можна побачити великодні писанки та почути зміст закодованих символів та особливості писанкового розпису.
Кожен повинен вміти малювати писанку. Напередодні Великодня в Ужгороді вчили прикрашати яйця воском. Запросили на майстер-клас дітей із батьківського притулку тимчасового перебування. Вчилися малювати і мої колеги.
В Ужгороді провели майстер-клас з писанкарства для дітвори з батьківського притулку. Навчали юних умільців техніці розпису воском.
Треба яйце протерти оцтом, щоб його обезжирити і фарба на нього добре бралася. Потім ми беремо писачок, це спеціальний такий інструмент для писання писанки. В нього всередину кладеться віск, ми його підігріваємо, щоб віск розтопився повністю до рідкої такої консистенції. І починаємо малювати візерунок, наносити на яйце.
Озброєні писачком, плавленим воском, барвниками дітвора почала фантазувати.
Після того треба трошки її остудити.
У кого квіти, дерева, в кого сонце, хмари, завитки та інші цікаві орнаменти. Дитяча фантазія вирувала на повну. Багато хто малював писанку вперше, однак, кажуть, з душею.
Хрест малюю і квіточку. Різні знаки.
Ну, що ще? Ну, фантазію включаю.
Не перестають дивуватись талантам дітей і керівники майстер-класу. Кажуть, техніка розпису воском досить таки складна, та незважаючи на це, діти з Батьова легко її освоїли.
Те, як дитина намалює, то, то буде її, скажімо, вона вкладе свою фантазію туди, свою, свою ідею якусь. От, вона може там керуватися якимись символами, які зазвичай використовуються на писанках, які є традиційними. Ну, але врешті то не є догма. От, і якщо дитина, важливо, щоб попробувала сама зробити своїми руками.
Кілька хвилин щастя перед Великоднем для безпритульних дітей і наука на все життя, як зберігати традиції. Таким видався майстер-клас із писанкарства.
Бережіть і ви українські традиції. Бажаю всім смачної паски і гарних свят. До побачення.